Привіт-привіт! Я сьогодні до вас виходжу в такому домашньому. Сьогодні я така хазяєчка. Трошки пізніше покажу вам, що в мене вийшло. На вулиці дощик, і в мене просинається ось та хазяйка, яка готує повністю все. Це ще слава Богу, що я не спекла хліба, бо в мене <laughs> вже ця ідея, <laughs> вже ця ідея криється в голові дуже давно. Да, звісно, коли жінка оце ж в цьому, <laughs> в якомусь такому, не знаю навіть як сказати, на вулиці просто така погода, що і гуляти, в принципі, не підеш, і по магазинах якось теж не сильно хочеться. От, тому в мене сьогодні день для готування. Що хочу сказати, чому вийшла до вас в таке звернення, це те, що ось той, те відео, там, де я записувала про неймовірну подію, там, де я така щаслива, це саме про те, що мені запропонували надрукуватись у журналі. Я вражена навіть до сьогоднішнього дня, і вже в жовтні вийде той журнал, в якому буде моя стаття, моя публікація, і мене надрукують в журналі. <laughs> Це така, певно, якась нездійсненна моя мрія. Я, в принципі, навіть ніколи в житті подумати не могла, що мої публікації будуть друкувати і особисто мене, тобто мою цю фотографію будуть друкувати і, в принципі, показувати по телевізору, як каже мій чоловік, що тебе показують по телевізору. <laughs> Тому, в принципі, я в очікуванні, коли вже буде журнал у мене, то я його вам покажу. Покажу, що там вийшло, яка там вийшла публікація. Ось, і, до речі, розробила ось ці брелочки. Мені дуже сподобався дизайн, сподобався макет. Сама все розроблювала, сама кожну строчку брала участь у ній, кожну строчку придумляла, розробляла, заряджала, щоб там все збувалося. Ну, звичайно, якщо ви замовите і у вас щось не збудеться, то ясна справа, що претензії до мене. Будь ласка, я їх буду приймати і все окей, якщо вони будуть. Ну, я мільярди тисяч даю вам гарантію, що прид... коли ви придбаєте ось той магнітик, ось той брелочок, який, чому кажу магнітик, через те, що він притягує до себе саме найкращі події, але, відповідно, ті, якого ви купите. Наприклад, якщо ви купите магнітик для відносин, то він буде допомагати вам у відносинах. Якщо ви купите магнітик для багатства, для достатку, то гроші у вас будуть ого-го і ого-го. Ну, якщо не вірите, знову ж таки перевіряйте. Для запису пишіть, журнал покажу трошки пізніше, коли вже він буде в мене на руках. І ось така та моя шалена подія, від якої я була неймовірно щаслива. Всім гарного дня і смачного, хто їсть! <laughs>